Скандали з мінами. Міністерство оборони України проводить розслідування причин нештатного спрацювання 120-міліметрових мін. Використання цих партій боєприпасів тимчасово призупинено у силах оборони, заявила сьогодні прес-служба військового відомства. Нині розслідування ведеться у закритому режимі. Виявлені партії боєприпасів вилучені для досліджень, а на заміну їм будуть поставлені міни імпортного виробництва, йдеться у заяві Міноборони. Попереднє розслідування міжвідомчої комісії вказує на можливі причини дефектів, зокрема через неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів.
Пошли в поле, упали в поле, не сработали.
У зв'язку з цим Державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу.
Это на выходе, ну, не хватило сил, просто заломил, ее стало в сторону.
За результатами роботи комісії будуть ухвалені кадрові рішення.
Подожди, я пока.
Міноборони також повідомило, що вдосконалює процес контролю якості боєприпасів. Зокрема, посилюється моніторинг умов зберігання та перевірка на всіх етапах – від виробництва до постачання на фронт. Крім того, міжвідомча комісія інспектує мінометні міни інших калібрів для перевірки дотримання стандартів виробництва та умов зберігання. Напередодні ТСН повідомляла, що українським захисникам на фронт поставили партію неякісних мін виробництва Укроборонпрому. Через дефектні боєприпаси наші військові не можуть ефективно відбивати штурми росіян, а мінометники наражають себе на небезпеку.